Воно реагує е, приємно, нейтрально, неприємно. І це автоматична реакція. І, в принципі, ну, було б все добре, якби не було такої проблеми, що через це, через те, що наше тіло реагує автоматично, в нас немає ніякого вибору. Коли ми реагуємо, коли тіло реагує, ну, як щось сприймає як щось неприємне, то нам хочеться від цього відсторонитися. Як щось приємне, то ми зазвичай хочемо за це вчепитися і завжди тримати при собі. Нейтрально, ну це так, типа не звертаємо на це уваги. І от м- все було б в цьому добре, якби ж, кажу, не було цієї автоматичності, тому що в цьому е, полі в нас взагалі немає ніякого вибору. Умовно кажучи, ви йдете по вулиці, бачите безхатько. І що, як ми автоматично зазвичай реагуємо? Помічали? Е, зазвичай виникає огида, тому що запах неприємний, лахміття і так далі. І це що, що, що це робить? Те співчуття, яке, ну, начебто ми кажемо, що ми про, ну, типу, ж ті, хто езотерикою займаються, вони про любов, про добро, про співчуття. Там немає ніякого вже співчуття. Ця огида перекриває те співчуття. І, і тут у нас немає ніякого вибору в цьому, розумієте? Але і тут тоді е, питання, чи є щось більше за цю нашу реакцію приємно-неприємно? Да? Е, чи ми як інфузорія туфелька, пробачте. І насправді є щось більше, і не, ем, а щось більше криється за усвідомленістю. Тому задача цих практик – розвивати ту усвідомленість. Бо коли у вас є усвідомленість, коли ви помічаєте цю свою реакцію, у вас створюється простір для того, щоб ви реакцію свою обирали. Тобто не реагували автоматично, а обирали свою дію свідомо.